Всім привіт, з вами я, Андрій, і ми починаємо знов грати в Майнкрафт. Я не знаю чому, але в мене минулого разу просто вилетів мір. Я не знаю, я почав ламати каменною кіркою. О! Я почав ламати каменною кіркою огорожу, і в мене просто вилетів світ. Я не знаю чому так сталося, але чомусь так було. Ну нічого, ми створили новий світ, і мені зразу ж громадно повезло, тому що я зразу ж знайшов арбуз, який зараз рубаю. Так, рубаємо весь арбуз, який тут є, його можна буде їсти, робити ферму арбуза, таким чином розмножуючи його. Я скачав також нову версію, недавно вийшла, 0.15.9. Це саме найновіша версія, яка є на даний час. 38 арбуза у мене вже. Але хатинку я буду свою робити не в джунглях, а в іншому місці. В джунглях я не люблю робити хатинки, там дуже погано виходить. Так. Нам треба зрубати всі, так би сказати, арбузи, зібрати їх всіх, хоча в нас їх дуже багато, але їсти у нас потім не буде що. О, раз так арбузів. О, ще на другому є арбузи. Треба їх всіх порубати. Так. А я вам поки що просто розкажу про версію 0.16.0. Вже та версія вийшла, але вона, ну, недостатня, як на мою думку, мала бути. Там не додавалось елітра, не додавалось все це. Я думаю, сподіваюсь, що це був фейк. Тому що якщо це справжній 0.16.0, то я буду дуже в захваті той. Тому що така версія, як 0.17.0, 0.16.0, яка є зараз, яку я вже встановлював, але я не хочу на ній грати, тому що вона ну, не класна, на мою думку, вона, ну, дуже мало чого додавала. Нічим не відрізняється від цієї версії, на якій я зараз граю. Тільки на тій версії трошки менше лагів, але я вирішив нової версії мені не встановлювати. Так, я надіюсь, тут не всюди. Стой. Не всюди, стой. Така. Можна арбуз їсти.
Ну, у мене тих арбузів дуже багато. Зараз, щоб ви знали, мені вистачить і одного, ну, і трьох, ну, зерняток арбуза, тому що їх можна легко розмножити за допомогою одного дерева. Зараз ми трошки порубаємо дерево і підемо будувати наш новий дім. Так, рубаємо дерево. Так, рубаємо, рубаємо. І як тільки будуть виходити обновлення всіх версій, я буду зразу їх всіх скачувати. Тому що я дуже люблю, ну, обновлення версій. Дуже люблю нові версії Майнкрафту, тому що в них додається багато чого новенького і можна багато чого іншого крафтити. Так. У нас піщера така в нас там була. Але зараз ми не будемо йти в піщеру. Так, о, курочка. Так, нарешті ми вибрались з тих. О, курочка вже тікає, я її ще не вдарив, вона вже не тікає. Так. Так, зараз рубаємо ще чуть-чуть дерева. О, дерево нам завжди потрібне. Так, поки що будемо так рубати. Я вже це знімаю третє виживання, і в мене ніяк не виходить. Ні, вже четверте виживання. Я ніяк не можу дійти до кінця. То в мене щось вилітає, то я не можу знайти тої карти, я не знаю. Це моє останнє виживання, яке я знімаю. Якщо в мене якісь будуть з ним проблеми, я завершую з виживанням, то я буду просто грати, просто знімати якісь механізми або щось таке інше. Бо якось трохи навіть то лі обідно знімати, ну, робити те саме. Так, я вже думав, що вже закінчились джунглі. О, ще одна курочка. Так, ну добре, візьмемо трошки більше. Візьмемо трошки більше, щоб зробити потім печенька.
Ого-го-го-го. Тут цілий курятник може бути. Тут стільки курок. Навіть собі не уявляю, скільки їх тут є. Так, буду мати 5 курок і хватить з мене. Я ще маю арбуз. Тому я думаю, що так буде достатньо. Так, о, ще свинка є. Так, треба поїсти. Так, будемо мати хоч трошки свинятини. О, хоч іди собі там дерево. От, блін. Отак от не люблю, коли зі свиней нічого не випадає. Люблю, коли хоч один кусочок м'яса випадає. Так обідно, коли нічого не випадає. Вибачайте, що в мене такий поганий скін. Я обов'язково з часом його поміняю. Просто, як ви чули, я мусив перевстановлювати Майнкрафт, тому що в мене кожна карта, яку я робив, в мене вона просто вилітала. Просто нагло вилітала. Так, зараз вб'ю ту овечку. Сіра шерсть. Класно. Так. Все є. Так. Нам потрібно ще вбивати чим побільше корів, щоб мати хоч якусь броню. Тому що граємо ми на великий... Ого, швидко бігає та корова. Так, що випало з корови? Що, нічого? Не може такого бути. Реально нічого не випало. Дивіться, нічого не випало. Стой. Ну добре. Нічого, зараз вбиваємо ще одну овечку, будемо мати чому спати. Так, все, йдемо. О, ще одна корова. О, нарешті. Дві кожі, одне м'ясо. Ну добре, все. Думаю, що з їжею вже покінчимо. І почнемо будувати наш дім.
Один верстак. Все. Так, беремо верстак. І крафтимо на ну, біля нього якусь таку міні-хатинку. В перших серіях наша хатинка буде зовсім невелика, потім хатинка буде наша збільшуватись. Я думаю, такого нам буде цілком достатньо. Наша хата буде в два блоки. Так, ого, що вже в ніч? Так швидко, навіть не встиг нічого скрафтити. Добре, треба швидше все робити. Так. Так, треба швидко все крафтити, бо вмирати мені не можна. Треба перше поспати на ліжку, тому що якщо я вмру, то я вам гарантую, я не знайду більше свого домика. Так. Так, швидше, швидше треба все робити. Не закриватись, треба швидко крафтити. Блін! Ні-ні-ні, так не можна. А так не можна. Треба мати ще дві досочки. На ліжко. Все. Так, крафчу на ліжко. Bed. Крафчу ліжко. Все, сплю. Все, можна спати? А тепер можна, все. Так, чудово. Наш верстак ми поставимо трошки в іншому місці. Давайте тут. Так, надіюсь, монстри ще не встигли наспавнитись. Надіюсь, я їх не зустріну. Так, на якій сложності ми граємо? Ага, на такій, добре. Значить, ще не встигли заспавнитись. Ой, яке гарне дерево. Прям для мене тут лежить. Ого, вони мало є. Все добре. Так, рубаємо хоч трошки дерева, хоч би на двері і сундук. Ще треба інструменти.
Так, рубаємо гарбуз. Так, рубаємо ще дерево. Так, рубаємо ще дерево. Так, все, хватить нам дерево. Так, де наш дім? Хочу вам сказати, мені без карти буде дуже важко, тому треба буде нам чим пошвидше робити карту і так далі. Так, ставимо всі двері. Тепер крафтимо наш сундук. Ставимо його от сюди. Ховаємо в нього наше м'ясо. Ховаємо нашу кожу, ховаємо пір'я, землю. Так, особливо ховаємо гарбуз. Ні, так. Чудово. Насіння ми не ховаємо. Так, чудово. Крафтимо палички, крафтимо кірку, крафтимо лопату, крафтимо меч, крафтимо топор. Думаю, так буде достатньо. Що ми скрафтимо? Так. Так, заховаємо доски. Так. Ну і на цьому буде вже все. З вами був я, Андрій. І до нових зустрічей. Не забувайте ставити лайки, лайки. І всім пока-пока. Пока.